І так, ідея випуску молодшої Xbox прямо на старті нового покоління консолей сама по собі дуже гарна, так як надає можливість більш широкій аудиторії приєднатись до світу сучасних ігор. А якщо згадати, що головною силою Microsoft у цьому поколінні є доступний ігровий сервіс Xbox Game Pass, то перед нами вимальовується досить унікальна ситуація, коли на початку ігрового покоління за невеличку суму гравець отримує і ігрову консоль, і одразу велетенську ігрову бібліотеку з сотнями тайтлів. Хоча до цього покоління таке і уявити було важко. Я і зараз пам'ятаю, як я свого часу купляв спочатку PS3, а потім PS4 з усього одним або двома дисками. Потім, звісно, загравав їх до дир, ну а потім або виставляв їх на барахолку, або мінявся з друзями. А от в випадку з Xbox Series, прямо на початку ігрового покоління я отримав усе і одразу. Звісно, у такого підходу є свої мінуси, але сьогодні ми на них не будемо зупинятись. А краще давайте сконцентруємось на залізній стороні питання, а саме поговоримо про проблеми, які усе частіше і частіше з'являються навколо Xbox Series S. Тож, якщо вам така тема цікава, то з вас вподобайка і шалений коментар, ну а ми будемо починати. Let's go! І так, для початку давайте згадаємо, як Microsoft позиціонувала свою молодшу консоль. По їх задумці, Xbox Series S повинна була пропонувати усі ті самі функції, як і доросла консоль, але при цьому мала працювати у більш малій роздільній здатності, а саме 2К. Якщо згадати старт цього покоління консолей, то можна з впевненістю сказати, що так і було. Варто просто згадати такі ігри, як Resident Evil Village, Gears of War 5, Forza Horizon 5 і так далі. Усі ці ігри і виглядали круто, і працювали 2К, і навіть іноді пропонували опцію трасування променів. Тут важливо відмітити, що Xbox Series S найкраще себе показувала саме у іграх, які ще розроблялись з прицілом на попереднє покоління консолей, що, до речі, не раз відмічалося самими розробниками. За їх словами, коли гра розробляється під умовний Xbox One, то під час переносу проекту на Xbox Series S у розробників залишається декілька гігабайт додаткової вільної пам'яті, яку в свою чергу можна з легкістю перекинути або на покращення текстур, або на збільшення роздільної здатності. На цьому етапі дуже важливо відмітити, що у Microsoft існує одне головне правило щодо випуску ігор на їх консолі. І звучить воно приблизно так. Якщо проект заявлений на покоління Xbox Series, то усі головні функції проекту не повинні відрізнятись як на молодшій, так і на дорослій консолях. Але навіть незважаючи на це правило, після бадьорого початку покоління на ігровий ринок поступово почали виходити ігри, які на Xbox Series S пропонували усього 30 кадрів на секунду. І тільки через деякий час згодом вони все ж таки отримували патчі на 60 FPS. Серед таких ігор можна відмітити, наприклад, Dying Light 2 або Cyberpunk 2077. На цьому етапі про нативні 2К та однакові налаштування графіки з трасуванням променів Мова вже не йшла. І максимум, що пропонували розробники, це стабільні 60 FPS у роздільній здатності плюс-мінус 1080p. Що в принципі не так і погано, особливо якщо ви граєте за монітором або невеличким телевізором. Але, на жаль, і це був далеко не кінець. Тому що чим далі просувалося покоління консолей, тим частіше почали з'являтися коментарі від розробників, які вказували на те, що при проєктуванні Xbox Series S було допущено суттєву помилку, а саме в кількості доступної пам'яті. І що усі сучасні проекти при створенні в першу чергу орієнтуються на 16 ГБ, які доступні на дорослих консолях, а це в свою чергу PS5 та Xbox Series X. І проблема полягає в тому, що не завжди зменшення роздільної здатності дає результат, який робить можливим перенос проекту на Xbox Series S, навіть з урізанням графіки. Тобто мова пішла про так звану окрему оптимізацію під молодшу консоль Microsoft. А це у свою чергу і додатковий час, і додаткові гроші, і додаткові зусилля від розробників. І тут ще варто згадати, що у поточному поколінні консолей продажі Xbox Series не такі великі, як у PlayStation 5, і складають приблизно 20 мільйонів проти 40. Ну і як висновок можна сказати, що володарів консолей Xbox Series S десь приблизно 10-12 мільйонів, що з однієї сторони якби і немало, але на окремий порт гри, як це робиться для Switch, точно не тягне. Ну і у результаті усього цього, що ми зараз проговорили, ми отримали партію слабо оптимізованих ігор, які вже відмовились від 60 кадрів на секунду і цілились у роздільну здатність нижче 1080p. Серед таких ігор можна згадати Dead Space Remake, Plague Tale Requiem, Dakar Desert Rally, Star Wars Jedi Survivor та інші. Але як ви напевно вже здогадалися, на цьому епопея Xbox Series S, звісно, не закінчилась. І нещодавно на наших радарах з'явилася довгоочікувана Baldur's Gate 3, яка в першу чергу орієнтувалася на ПК, але у перспективі розробники все ж таки вирішили її перенести і на консолі. От тільки проблема полягає, що на PlayStation 5 та Xbox Series X проект пересів майже ідеально. А от з Xbox Series S у розробників виникли суттєві проблеми. Усе почалося з відстрочки реліза гри на консолях Xbox через функцію сплітскріна, яка ні під яким соусом не хотіла нормально працювати на Xbox Series S. І от за словами розробників, найбільші їхні проблеми виникали саме з кількістю доступної пам'яті, якої тупо не вистачало для режима Split Screen. А це в свою чергу стало проблемою і тормозом виходу Baldur's Gate 3 на консолях від Microsoft. А я нагадую, що за правилами самої Microsoft, усі функції ігор, які виходять на Xbox Series, повинні зберігатися як на молодшій, так і на дорослій консолях. Як результат, на PlayStation 5 ця гра з'явиться вже 1 вересня. А от на Xbox до теперішнього часу проблему не вдавалося вирішити ані Ларіанам, ані навіть команді з оптимізації.
Під Xbox, які були туди направлені для вирішення цієї проблеми. Тут також варто обмовитись, що, по словам інсайдерів, свого часу Microsoft вже відмовлялися від функції сплітскріну. Це було ще коли розробляли гру Halo Infinite, і от якраз таки на дорослій консолі сплітскрін працював нормально, а на Xbox Series S виникли дуже серйозні проблеми, ну і потім цю функцію просто вирізали. Також скоро виходить нова Forza Motorsport, і там на релізі не буде якраз таки функції сплітскріну. А це, в свою чергу, може бути пов'язано знову з консолью Xbox Series S. Хоча цього разу Microsoft швидесенько відреагували і запевнили, що проблема не у консолі, а в тому, що ця функція просто не популярна у гравців. Від себе скажу, що воно може і так, але функція якби завжди була в Forza Motorsport, і навіщо від неї відмовлятись, ну я просто не знаю. Але ладно, давайте повертатися до Baldur's Gate 3, і тут до вас буде головне запитання. Як ви думаєте, на який крок пішла Microsoft для випуску популярного хіта на своїх консолях? Я дам вам секундочку подумати і від себе скажу, що відповідь буде така. Вони знову нагнули гравців і дозволили порушувати свої ж правила. Цього разу мова пішла не тільки про зміну FPS і роздільної здатності, але й про відрізання цілої ігрової функції, а саме сплітскріну. Я знаю, що багато з вас зараз скаже: "Павло, який нафіг сплітскрін, він мені і нафіг не потрібен". І я якби погоджуюсь з вами, воно може і мені не потрібно, але правила створюються не для того, щоб їх порушувати. І якщо ти поступаєшся і робиш виняток для одного розробника, то будь готовий, що рано чи пізно усі інші також на це звернуть увагу. В принципі, довго чекати не прийшлося, і вже наступного дня стало відомо, що гравці з консолі Xbox Series X зможуть блокувати гравців з консолі Xbox Series S у Naruto Boruto Ultimate Ninja, так як на молодшій консолі усього один режим графіки, і це 30 FPS. Але я вас знаю, ви знову махнете рукою і скажете, що в Наруто ми не граємо і взагалі це не суттєво. А я у свою чергу відповім, що винятки, які були зроблені для Наруто та Baldur's Gate 3, ще обов'язково себе покажуть в майбутніх іграх. Так як багато розробників довгий час просили надати можливість відв'язати Xbox Series S від дорослої Xbox Series X, тим самим розв'язати їм руки і дозволити не випускати ігри на молодшу консоль. Звісно, я вважаю, на таке безумство Microsoft не погодиться, але різницю в функціоналі майбутніх ігор, я думаю, можна очікувати. Так що маю зазначити, що на такі поступки не треба було йти навіть для такої популярної гри, як Baldur's Gate 3. Або якщо ви вже пішли, то робіть тоді окремий більш дешевий прайс на ігри від Xbox Series S, які потім можна буде платно проапдейтити до версії SX. І знаєте, що я вам скажу? Вам буде смішно, але це ще не головна проблема консолі, як виявилось. Нещодавно на нових консолях почали з'являтися Next Gen ігри, які працюють на Unreal Engine 5.
І демонструють непоганий рівень графіки. А я вам хочу ще раз нагадати, що саме Unreal Engine 5 – це рушій, на якому розробляється велика кількість ігор від внутрішніх студій Microsoft, серед яких, наприклад, Hellblade 2, Gears 6, Avowed та багато інших. Так от, якщо поглянути на ігри, які вже вийшли на наших консолях, а це Remnant 2, Демка Матриці та Immortals of Aveum, можна зробити невеличкий висновок, що для Xbox Series S Unreal Engine 5 дуже важкий. І на даний момент ми можемо забути не тільки про нормальні і стабільні 60 FPS, але й навіть про чесну роздільну здатність 1080p. І якщо той самий Remnant 2 не використовує повний набір графічних наворотів Unreal Engine 5, то з Immortal of Aveum ситуація прям набагато-набагато гірша, так як вона намагається працювати у 60 нестабільних FPS і видає роздільну здатність приблизно 420p, що вже не лізе просто ні в які ворота. Але ладно, з цією мультиплатформою треба ще нагадати, що деякі ігри зараз маленькі розробляються на Unreal Engine 5. Так от, ці ігри можуть стати автоматичними, тимчасовими або навіть постійними ексклюзивами платформи PlayStation 5. Тому що знову-таки ці ігри розробляються з прицілом на потужні консолі, а потім їх треба буде якось ужимати до Xbox Series S. А чи буде з цим хтось заморачуватись, я не знаю. Але от на даний момент у нас вже є дві гри, це Quantum Error та Fort Solis, які автоматично зараз вийшли тільки на PlayStation 5. І колись там в майбутньому начебто планується версія під Xbox. Але чи вона вийде, чи не вийде, питання відкрите. До речі, варто сказати, що ситуація може змінитися з виходом технології розумного апскейлу під назвою FSR 3.0. Так от, ця технологія виходить вже в наступному місяці і повинна помітно покращити працездатність як консолей, так і ПК. І якщо це дійсно спрацює, то це може вирішити деякі питання стосовно оптимізації під Xbox Series S. Але, чесно кажучи, надії на це не так, щоб дуже багато, тому що картинку воно може трішечки і підтягне, але проблему з пам'яттю навряд чи виріше. Але як би там не було, ми будемо пильно слідкувати за цим процесом. Ну а тепер давайте переходити до вердикту і фінальних моїх рекомендацій, якщо вони вам потрібні. І так, якщо ви вирішили купити саме Xbox Series S з прицілом на майбутнє, то на даному етапі варто гарно задуматись і як мінімум почекати на вихід FSR 3.0, а там вже далі вирішувати. Якщо у вас вже є на руках консоль Xbox Series S, то в такому випадку не варто панікувати. А варто дійсно знову-таки дочекатися виходу технології від AMD і вже тоді робити фінальні висновки. Йдемо далі, і якщо ви берете консоль задля покупки нових ігор саме на старті за full price, то в такому випадку Xbox Series S це абсолютно точно не ваш вибір. Так як на даний момент ігри на цю консоль коштують Так само, як і на SX, а пропонують зовсім іншу роздільну здатність і якість зображення. І я майже впевнений, що ніякі технології кардинально нічого не змінять, так що ваш вибір або Xbox Series X, або PlayStation 5. Тепер розглянемо варіант, якщо ви берете консоль для ігор минулих поколінь, а саме Xbox 360 та Xbox One. Можливо, в цьому випадку є сенс звернути увагу, наприклад, на консоль Xbox One X, так як вона пропонує саме високу якість зображення за свій прайс і коштує на вторинці іноді дешевше за Xbox Series S. Але тут також варто пам'ятати, що на цій консолі вже нові ігри, які заточені під Next Gen, не будуть запускатись. Ну і нарешті останній варіант, якщо ви берете консоль задля пограти в усе і потроху, не збираєтесь купляти ігри у перший день після їх виходу, і ви не чули про такі технології, як Unreal Engine 5 та Ray Tracing, тоді Xbox Series S — це точно ваш вибір, і ви ним будете повністю задоволені. А взагалі від себе наприкінці хочу додати, що на початку покоління я очікував від великої і потужної корпорації Microsoft потужного заліза за доступний прайс, яким у свою чергу і міг би стати Xbox Series X без приводу із зменшеним SSD приблизно на 512 ГБ. Було б ідеально, якщо б така консоль вийшла і коштувала б 300 або 350 баксів. Але натомість вийшла зворотня ситуація, і Microsoft вирішила сильно не вкладатися в залізо і одразу заробляти кеш на продажах Xbox Series S. І що саме кумедне, в перспективі вони не зменшують ціну на цю консоль, а роблять ще одну Black Edition на 1 терабайт, яка буде коштувати ще дорожче. Але ладно, це вже пішли думки вслух, хоча попереду на нас очікують ще Slim і Pro версії консолей, а це в свою чергу може ще більше погіршити ситуацію з Xbox Series S. Коротше кажучи, ситуація для консолей компанії Microsoft дуже-дуже складна, і я сподіваюсь, що Xbox буде жити і надалі, так як це одна із моїх самих улюблених консолей. Ну і я б хотів би ще наприкінці запитати у вас, що ви думаєте з приводу всіх цих новин і як ви відноситесь до Xbox Series S в цілому. Ну і дякую за те, що послухали. Ви були на каналі українського гіка Павла, тож підходьте сюди, я вас обійму, і до нових зустрічей. Пока-пока!